Оце ви придумали, вигукнула свекруха і стала нервово ходити з кута в кут. Навіщо вам цей будинок? На нього стільки грошей потім ітиме. То дах потече, то паркан зламається. Тому що ми не хочемо жити у тісній квартирі, схрестила руки на грудях Тетяна, яка не розуміла, чому Світлана Володимирівна вирішила, що її думка комусь цікава. А в хаті, можна подумати, буде казка, жінка награно закотила очі. Це всі плюси, які ти знайшла? Чим не плюс відсутність сусідів та своя територія, на якій без проблем можна гуляти з дітьми, пробурчала Тетяна, хитро примружившись. Воно того взагалі не варте, парирувала у відповідь Світлана Володимирівна. Потрібно вміти знаходити контакт із сусідами, і не буде жодних проблем. Ні, ми вже вирішили, навіть не відмовляйте, категорично заявила жінка. Свекруха лукаво подивилася на Тетяну і, скрививши губи, промовила. Якщо купуватимете квартиру, я вам додам 200 тисяч, які назбирала. А як же ж будинок? Невістка запитливо подивилася на жінку. А якщо будинок, то нічого не дам, байдуже відповіла Світлана Володимирівна. Тетяна нічого не відповіла свекрусі, даючи зрозуміти, що, незважаючи на спокусливу пропозицію з її боку, вони з Аркадієм все одно купуватимуть будинок. Про те, що свекруха хотіла переконати купити квартиру, жінка ввечері повідомила чоловіка. Мама, звісно, у своєму репертуарі. Пристала чомусь з цією квартирою, задумливо посміхнувся Аркадій. Мені вона теж дзвонила і теж обіцяла дати гроші, якщо передумаємо. Однак я відразу згадав про те, що у нас трохи не вистачає грошей, у банку більше не дадуть. Я поговорила з мамою, вони обіцяють нам допомогти з покупкою, повідомила чоловікові Тетяна. Через 2 місяці щасливе подружжя стало власниками будинку, про який мріяли кілька років. На їх подив, Світлана Володимирівна стала першою людиною, яка напросилася до них у гості. Приїхавши на вихідні, жінка прискіпливо оглянула двоповерховий будинок та прилеглу територію. Мені найбільше сподобалася альтанка і мангал, сказала свекруха, провівши огляд. Синку, ану-но принеси дров, гляну й оціню. Аркадій усміхнувся, згадавши, як мати відчайдушно чинила опір при купівлі будинку. Увечері, коли жінка смачно повечеряла, вона й задоволенням сказала сину й невістці про те, що альтанка припала їй до душі. «Буду тепер до вас на кожні вихідні приїжджати з ночівлею», – діловито сказала Світлана Володимирівна. «Ви ж були проти купівлі будинку», – не стримавшись, нагадала свекрусі Тетяна. «Ой, мало що я говорила раніше. Зараз я змінила свою думку», – захихотіла жінка. Свого слова Світлана Володимирівна дотримала. Вона почала все частіше і частіше навідуватись в будинок невістки й сина.
Часті відвідування свекрухи почали злити Тетяну. Жінка ніяк не могла викинути з голови той факт, що та ані копійки не дала на покупку житла, зате стала довго гостювати у них, відволікаючи молодих від роботи по дому та спільного проведення часу. «Аркадію, може, нам варто натякнути твоїй мамі, що вона рідше до нас приходила?» – завела розмову з чоловіком Тетяна. «Якось незручно», – невпевнено скривився Аркадій. «Вона ж нам нічим не заважає. Ти, мабуть, забув про те, що вона не збиралася нам допомагати з покупкою будинку, і так і не допомогла», – з образою промовила жінка, яка ніяк не могла вибачити свекрусі її слова. «Ну і що тепер?» – знизав плечима чоловік, не бажаючи повертатися до минулої розмови. «До речі, мама питала, коли ми будемо новосілля відзначати. Сказала, що приготувала подарунок. Скажи, що немає ані часу, ані грошей», – насупилась Тетяна. «Поговори з матір'ю, чи я сама це зроблю. Серйозно, це маячня якась. Стирчати кожні вихідні в нашому будинку, проти покупки якого вона була всіма руками й ногами». Аркадій вирішив промовчати у відповідь. Йому не хотілося перетворювати просту розмову на сварку. У п'ятницю, після повернення з роботи додому, на Тетяну чекав великий сюрприз. Щойно вона переступила поріг будинку, як одразу зрозуміла, що на її кухні хтось господарює. Не роззуваючись, жінка прийшла на звуки й оторопіла від побаченого. Світлана Володимирівна разом зі своїми трьома онуками порпалася в її холодильнику. «Ой, Тетянка прийшла», – задоволено усміхнулася свекруха. «А ми на новосілля приїхали». «Звідки у вас ключі?» – строго запитала невістка. «І про яке новосілля ви говорите?» «Ми потай від тебе вирішили влаштувати новосілля», – винувато промовила жінка. «Ти ж усе працюєш, тож я стіл на себе взяла, внуків на допомогу привела». «Дуже цікаво, що мене ніхто не попередив», – процідила Тетяна і вийшла з кухні. Їй хотілося прямо зараз зателефонувати чоловікові і виказати йому все, що вона про це думала. Ледь стримуючись, жінка вийшла з дому і набрала номер Аркадія. «Можеш мені прояснити ситуацію щодо новосілля? Мама запропонувала зробити тобі сюрприз. Я погодився, однак бачу, що ти знову чимось незадоволена», – відповів чоловік. «Кого ти покликала на новосілля, можна запитати?» «Маму, сестру з сім'єю і брата», – почав перераховувати Аркадій. «Про тестя й тещу ти, звісно, забув», – не почувши серед запрошених імена своїх батьків, спитала Тетяна. «Нагадаю тобі, що саме вони допомогли нам купити будинок, з якого твоя мати не вилазить уже кілька місяців. Коли ти вже нарешті забудеш про те, що вона сказала?» – сердито відповів чоловік. Його почали дратувати нескінченні розмови дружини про те, що Світлана Володимирівна не допомогла з покупкою будинку. «Я хочу максимально обмежити спілкування з твоєю мамою. Хочу приходити у свій будинок і розслаблятися, а не зупинятися біля паркану і подумки молитися про те, що вона сьогодні не приїхала, і я змогла відпочити». Тетяна не змогла стриматись і висловила чоловікові своє невдоволення.
Я тобі нагадаю, що це і мій будинок теж. Саме так, що він наш, і твоя мати взагалі не має до нього жодного відношення. Мої батьки допомогли з покупкою, але без запрошення жодного разу не приїхали. Якщо бути точнішою, вони за ці 3 місяці були у нас всього раз. Жінка вирішила нарешті розставити з чоловіком усі крапки над «і». Що ти пропонуєш? Виставити маму за поріг? Взагалі-то вона хотіла зробити тобі сюрприз і не обтяжувати з приготуванням. По голосу Аркадія було чути, що він дуже роздратований. Ти запитав мене, чи я хочу цей сюрприз? Я втомилася шалено, приїжджаю додому і знову бачу твою матір разом із 3 онуками. До того ж, від тебе я дізнаюся, що це ще не всі, будуть ще гості. Як гадаєш, я цьому зрадію чи ні? Підвищила голос Тетяна. Я не виставлятиму її за поріг, рішуче заявив чоловік. Тоді я поїду до батьків відзначати новосілля, у відповідь заявила дружина і завершила розмову. Тетяні було дуже прикро, що вона мріяла про будинок, в якому почуватиметься захищеною, а тепер сама втікає з нього. Батьки радісно зустріли дочку. Чому вона приїхала до них увечері, питати не стали, проте відразу зрозуміли, що між подружжям сталося непорозуміння. За ніч Тетяна вирішила, що залишиться у батьків на всі вихідні. Бачити свекруху та іншу рідню чоловіка їй зовсім не хотілося. До неділі Аркадій не писав і не дзвонив дружині. Він дав про себе знати лише до кінця дня. «Коли ти повернешся?» – винувато запитав чоловік. «Я вже скучив за тобою, і не тільки я, а й кіт». «Наймовірніше завтра, та й то я подумаю, чи варто», – холодно відповіла Тетяна. «Мама поїхала сьогодні в обід, а я весь день наводив лад у будинку», – поскаржився дружині Аркадій. Попросив маму допомогти, а вона сказала, що зайнята. Холодильник весь спустошили, і кудись зникли мої гумові чоботи. А ще мама розбила дзеркало у коридорі. Напевно, ти маєш рацію, і мені варто поговорити з нею з приводу частих візитів. Слова чоловіка подарували жінці надію на те, що він таки одумався і зможе вплинути на Світлану Володимирівну. Тетяна не знала, що саме сказав Аркадій матері, але та наче змінилася. Вона різко перестала навідуватися в дім сина й невістки. Через кілька днів чоловік якось між іншим сказав дружині, що у нього зі Світланою Володимирівною сталася сварка. А все через те, що він попросив її відшкодувати збитки після новосілля.